Комплекти постільної білизни від бренду Livarno Home всього лише за триста дев'яносто п'ять гривень за одиничку. У лоті буде аж шість одиниць і вартість лоту дві тисячі триста сімдесят гривень. Дивимося, що буде у лоті. У лоті будуть ось такі класні підковдри та наволочки на подушечку. Розміри наволочок вісімдесят на вісімдесят, півковдри розміри сто п'ятдесят п'ять на двісті двадцять. Такі малюнки будуть, як у смужечку, ось у смужечку, всі пакуванні. Буде ось такою морською тематикою. Це е, гладенька бавовна, це двостороннє буде, це таке, як сатинова, класна якість, як в дорогих готелях. А, це сто відсотків бавовна і за шість комплектів ціна всього лише дві тисячі триста сімдесят гривень. Якщо вам подобається цей лот, скоріше замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших спільнот. Якщо ви це хочете зробити, ставте плюси в коментарях, та наші менеджери доєднають вас. Скоріш хочеш до менеджерів!